До вашої уваги робота месенджеру системи Combat в режимі резервування каналів зв'язку. На жаль, третього каналу зв'язку із двох Motorola у мене немає, тому будемо пробувати на двох. Я переміщую жовту позначку, і вона переміщується, використовуючи одну із наявних рацій, система автоматично це вибирає. Якщо я виключу один із каналів зв'язку, дані все одно продовжать передаватися. Дивіться, жовту позначку посунули, і вона передалась по другому виду зв'язку. Якщо я погашу обидва, зараз треба почекати, поки перестане мигати. Так, да. То буде червона лампочка, і передача даних відбуватись не буде, але всі зміни будуть зберігатися в кеші, і як тільки з'явиться один із варіантів зв'язку, позначка одразу оновиться. Зараз почекаємо. Вона повинна ліворуч перестрибнути. Хопа, десь вона. Да, ось вона є. Так можна підключати будь-яку кількість зв'язку і будувати різні MANET архітектури.